Як встановити жорстку класну проставочку двісті двадцять від Романа Гіпсокартона на стандартну тарілочку Bosch G T R п'ятсот п'ятдесят? Зараз детальніше вам це все покажу. Беремо шестигранник п'ять міліметрів і викручуємо стандартну тарілочку з посадочного місця. Знімаємо тарілку з голови Bosch. Ось вона, стандартна тарілочка Bosch. Знімаємо липучку, проставочку м'яку, яка йде на стандартній тарілочці Bosch. І вже цю тарілку вдягаємо в нашу жорстку проставку. Відбувається це ось таким чином. Прям жорстко впресовуєте її. Отаким чином, бачите, все класно, плотно сіло. Потім змонтували заново, е, на гвинтик, і на виході ви отримуєте майже планексовську тарілку. Тобто у вас буде вакуум, дивіться, у вас який забор воздуха, неважливо, як ви приклеїте вашу шкурку, тобто не потрібно попадати отворами. У вас немає завальцовки оцієї заводської, тобто повністю двісті двадцять міліметрів зрізає ця тарілка. І жорсткість, максимально можлива жорсткість. Кому цікаво удосконалити свій жирафик Bosch стандартний, звертайтеся за цією тарілочкою. Доступна в NEOMAG крапка ком крапка ю а.